Колись бабусю запитав: бабусю, а скільки люди живуть там? Скільки сто років? Я заплакав. Боже, мені залишилось жити там дев'яносто чотири роки. Там, <laughs> розумієте, там чи скількись там. Ну, бо а мені вже шість. Ну, я там, а скільки там тоді там, ну, там, ой, Боже, дев'яносто чотири, я плакав. А де бабуся каже: дитинко, та це ж ти ще, тобі ще набридне. Ти буде, тобто, це, ну, це такі наївності, тобто, але зараз справді такий момент, що ти особливо цінуєш кожну мить життя, кожну зустріч з другом, кожне откровення, кожний натх... момент натхнення, кожне спілкування, кожну мить радості, кожну, кожен поцілунок і кожну мить любові. Чи можуть росіяни чи москалі обійтися без України в контексті своєї імперії, без нас, без київської спадщини в цьому історичному дискурсі? Легітимність своїх якихось імперських амбіцій вони шукають в далекому історичному минулому, яке ще й сфальшоване. Кожен народ, кожна нація, ми створені Богом для чого? Для того, щоб творчий потенціал нашої нації був вільним і прислужився для того, щоб земля стала кращою. То в нас це оцей дух пробуджений, і він, цей дух, готовий піти на, на будь-які жертви, аби бути вільним. Ми маємо вистояти в цій боротьбі для того, щоб реалізувати той Божий задум, бути вільними, щоб творити.